Зниження потужності обстрілів позицій української армії відзначили у Генштабі Збройних сил. Як заявив генерал Олександр Розмазнін, сьогодні було більше десятка обстрілів. Але якщо раніше обстрілювали з гармат та систем «Град», то нині з гранатометів та стрілецької зброї. Водночас в прес-центрі АТО повідомили, терористи минулої доби обстрілювали військових з мінометів, зенітних установок, танків та автоматів. Найактивніше традиційно на Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. Чотири рази бойовики атакували Донецький аеропорт. Під обстріли бойовиків потрапили і сім населених пунктів на Луганщині.
Супротивник не припиняє намагання отримання розвідувальної інформації з повітря. В районі Гнутове та Талаківка було помічено безпілотники противника. Слід зазначити, що за минулу добу артилерія сил АТО вогонь у відповідь не відкривала. Можливо, для чогось розуміння елементарні речі є складними, тож хотілося б, щоб терористи зрозуміли: тиша – це коли не стріляють.